Захід дав надзвичайно чіткий сигнал Путіну. Наприклад, конгресмен американський Адам Кінзінгер пообіцяв Путіну задіяти п'яту статтю уставу НАТО, якщо, звісно, Путін наважиться вчинити техногенну катастрофу на Запорізькій атомній станції.
Right. I mean, personally, and this is my view,
На мій погляд, він не готовий до такого кроку, оскільки мало що від цього виграє.
and the reason for that is that very little to gain if he does act, and lots to lose.
Натомість може дуже багато втратити,
Because if he gets the whole of NATO against him and the world,
налаштувавши проти себе всіх учасників НАТО та увесь світ.
a lot of other things that he wants
Він сам перекриє собі кисень, яким дихає на повні груди за межами Росії.
outside of Russia, outside of Russia. I think that he's far more likely to want to try and take the electricity
Швидше за все, він захоче спробувати контролювати електроенергію, яку виробляє ЗАЕС,
power plant produces and use that for Russia, either in Crimea or somewhere else, because there's value in doing it.
і використовувати її для потреб Росії, чи то в Криму, чи де-інде, тому що в цьому є і своя користь.
And from what we hear of the
З того, що ми чуємо про дії військових та ядерних фахівців, яких Росія завезла на ЗАЕС, розуміємо, що вони здійснюють обстріли,
troops and the nuclear experts Russia has, they are shelling at the power plant, but they're deliberately keeping the main power station itself.
однак свідомо наносять удари подалі від головної електростанції.
So as you say, it's enough for blackmail, but not enough to create a disaster.
Цього цілком достатньо для шантажу, але не для заподіяння катастрофи.
I think we have to keep our fingers crossed that the state no worse than that.
Я думаю, що зараз треба молитися, щоб ситуація не погіршилася.
But sooner or later, the Ukrainian forces go and take the nuclear power plant back.
І все ж рано чи пізно українським військам доведеться відвоювати ЗАЕС. Тому що ви не можете нормально жити, коли щось настільки важливе для України залишається у руках Росії.
Exist with something so important left in Russian hands.